Звершилось. Останні слова нашого Господа Ісуса Христа на хресті – крик людини, котра виконала свою справу. Сьогодні Христос воскрес! І ця велика радість, котра спочатку торкнулася серця Марії Магдалини, надихнула ангелів співати на небі, апостолів радіти, вбивць тікати, грішників знову повернутися до покаяння. Сьогодні Христос воскрес! І, воскреснувши, зцілив землю від язв гріха, спустошив ад, утвердив віру у світі, надію у серцях, примирив совість, висушив сльози та утвердив під небом свою церкву. Сьогодні Христос воскрес! І, воскреснувши, здійснив примирення людини із Богом, землі із небом. Сьогодні Христос воскрес! І дзвони лунають так велично, несучи далеко, у всі куточки землі, радість Христового Воскресіння. Сьогодні Христос воскрес, і апостоли виходять на проповідь, проголошуючи усім новину про Христове Воскресіння. Сьогодні Христос воскрес! І народи повірили і навернулися. Воскресіння зустріло віру і всю вселенну перемінило. Сьогодні Христос воскрес! І ми зустрічаймо радісно й велично цю благу новину, бо сьогодні Воскресіння день, просвітімся, люди, е-церква. З нами Бог. Амінь.